Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Із подякою пану Добродію, який оцей ключик нам віддав за 250 гривень. А взагалі він більше 250, 500, більше 500 там з чимось коштував на вітрині. Дякую за знижку. Хто слідкував за нещодавними відео щодо попереднього ключа, який нам були подарували, то цей насправді відповідає діапазону, тобто він в ньому працює. Ми бачимо адекватний зачеп шлица, і для геометрії цього ключа, для тієї, ну, насправді великої розбіжності, для того великого діапазону, в якому він працює, оце воно так і є. Оце адекватно, оце буде працювати. З урахуванням реалій цієї гайки ми за тим теж спробуємо тягнути одночасно. Так? Чому? Тому що, з-поміж іншого, у цих ключів, я вже неодноразово стикався, у них є шалений величезний мінус. Величезний мінус по нормальному, для нормальних навантажень, для нормальної роботи, вони мають мати з одного боку вилку. З одного боку вилку, маму, з іншого тату, який входитиме, і вал, ну, нема різниці, що це там, заклепка, болт, будь-що. Це, ну, в принципі, це вал. Вал має працювати не по двох точках, а по трьох. А натомість, що ми маємо, повторюся, це вже неодноразово перевірено, на нормальних дорослих моментах, а в бронетехніці кожне третє з'єднання – це нормальні дорослі моменти, тому що динамометричні ключі нам тільки сняться зазвичай. І своїм боргом 99% воїнів і ремонтників вважають тягнути з'єднання, поки надується вена на лобі. То за таких умов, за таких режимів роботи оці вали вивертаються, руйнуються, псуються, ламаються і всяке таке. Я підозрюю, що для тих моментів, для яких вони створені виробником, мабуть, цієї конструкції вистачає, але, повторюся, для наших реалій оця конструкція не є оптимальною. Тут ще треба одне вухо, так, або з іншого боку, або там, або там. У будь-якому випадку, я переконаний, що як не цим одним, то двома ключами ми точно зможемо опрацювати ресівер газів цього трофейного танчика Т-90.
Я підозрюю, що я ще пошукаю все ж таки 220 ключі, або попрошу нам плазмою різанути, там людина викликається в подарунок різанути один на пробу. Я зроблю кресленик, ну, від себе ескіз, як я і розумію, просто там, ну, на картонці виріжу потрібний діаметр, точніше він вже у мене є вирізаний, домалюю там зуб, дам запасу товщини в усіх діапазонах і попрошу людей зробити один ключ, такий, щоб тут можна було взяти нормальну трубу, на ній повиснути на там кінці двометрової труби і там ногами мотиляти, так? Тому що, повторюся, динамометричні ці всі історії <laughs> багатьом, хто взаємодіє з танками, навіть на вербальному рівні невідомі. Все, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.